Науково-практичні конференції для студентів – реальна можливість висловити власні міркування та погляди на політичні і знакові події в державі. П'ятикурсники готують виступи та дискутують, у тому числі і з викладачами.
Союзу і країнами-партнерами Східного партнерства.
Зрушення в процесі євроінтеграції молоді науковці відслідковують і ретельно аналізують.
Якщо конкретизувати, то мова йде про дві речі. Щоб Україна одержала або вступила в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І друге, мова йде, щоб Україна мала безвізовий режим.
Якщо, наприклад, взяти в Донбас та Крим і Захід, в них різні думки щодо всього населення, щодо входження до України в Євросоюз. Молодь всієї України позитивно відноситься до входження України в Європейський Союз.
Євросоюз – це система цінностей, на які орієнтується Україна. Це демократія, заможність, стабільність. Євросоюз – це найбільше в світі інвестори.
Що ж передбачає саме проект «Східне партнерство» у співпраці саме з Україною? Подальше спрощення візового режиму та поступовий рух до його лібералізації, укладення поглиблених зон вільної торгівлі, підтримка процесу адаптації законодавства та зміцнення інституційної здатності країн-партнерів, створення інтегрованої системи управління кордонами. Значенням та роллю для України у
2010 року Верховна Рада України прийняла закон про засади внутрішньої та зовнішньої політики. Вступ до ЄС є одним з основних напрямків, що визначено на законодавчому рівні.
асоціації та економічної інтеграції країн-партнерів.